Будь ласка, Єгор Соболєв, "Самопоміч".
Я би хотів сказати, колеги, що зараз в Україні є величезне місто, яке з великою надією дивиться на нас, на парламент. Це є місто Кривий Ріг. 3 тижні тому люди вийшли на вулиці проти фальсифікації виборів, здивувавши всю Україну і здивувавши себе. Вони сподівалися, що фальсифікації будуть зупинені державою, будуть зупинені поліцією, будуть зупинені Центральною виборчою комісією. Вони сподівалися марно, і після тижня очікувань люди взяли під контроль мерію, люди сформували громадську варту, люди почали творити в місті справжнє народовладдя. Що найбільше дивує і радує, за цей час в Кривому Розі не розбито жодного скла, не розбито жодного обличчя, не постраждала жодна людина. Але це велике миролюбство, це велике терпіння людей тримається на сподіванні, що держава себе проявить. Так звана перемога Юрія Вілкула на виборах мера Кривого Рогу досягнута виключно в лікарнях. Це все, що треба знати про ті вибори. Серед здорових людей в 700-тисячному Кривому Розі Юрій Вілкул програв, але виграв серед хворих. Для того, щоб вийти з цієї ситуації цивілізовано, місто Кривий Ріг, багато людей Кривого Рогу, які залишаються день і ніч на вулицях, просять від парламенту цивілізованого, законного, розумного рішення призначити нові вибори в Кривому Розі. Вчора з таким зверненням до нас звернулася Криворізька міська виборча комісія, яка очищена від зрадників, яка працює під охороною людей спільно з поліцією. Нам треба зробити цей крок негайно. Єдине, що залишилося зараз тим силам, які далі хочуть творити ДНР на території України, це зрив, це кров, це страшні провокації. Тому велике прохання від криворіжців, велике прохання від нас усіх, хто прийшов до них на допомогу, представників різних фракцій парламенту. Давайте цього тижня призначимо нові вибори в Кривому Розі. Давайте дамо людям причину бачити державу і розуміти, що держава здатна захищати справедливість. Давайте зробимо європейський вихід з цієї страшної ситуації.
Дякую вам. Хто ще від фракцій? Будь ласка, Соболєв Сергій, "Батьківщина". Будь ласка. Потім Олег Ляшко.
Соболєв, "Батьківщина". Без сумніву, для кожної пересічної людини є ключове питання: що з бюджетом? Я думаю, це вже перетворилося в серіал, коли країна 9 місяців живе без бюджетної резолюції. Ви звернули увагу, колеги депутати, що ми так і не отримали бюджетну резолюцію, яку повинні були отримати 9 місяців назад. 6 місяців країна фактично живе без внесення змін до Податкового кодексу, а це можна було зробити виключно тільки до 1 липня цього року. І вже 3 місяці країна живе без бюджету, який повинен був бути не внесений і винесений 15 вересня, а повинен був офіційно презентований парламенту країни. Що це означає і навіщо це зроблено? Ціль одна. Фактично, станом на сьогодні ми так і не отримали додатки до бюджету, без яких всі розрахунки, які сьогодні висять на сайті Міністерства фінансів, не коштують паперу, на якому вони надруковані. Фактично країна не має на сьогодні жодної перспективи, як далі буде розвиватися країна. Ми не розуміємо, що буде з податковою системою, а постійні заяви про підняття податків до 20% – це фактично заяви, які заганяють вже в глухий кут і в тінь ще мільйони наших громадян, які і так не знають, як їм виживати. Що буде з малим бізнесом, який сьогодні пробують поставити в умови, в яких працює великий бізнес? Тільки малий бізнес не зможе ховатися в офшорах, він не зможе застосовувати схеми торгових домів, він не зможе застосовувати схеми виплати дивідендів, з яких сьогодні сплачують лише 5% податків. Що буде з аграрним сектором, який пробують перевести на єдину систему оподаткування нарівні з іншими? Фактично на сьогоднішній день бюджетна політика приводить до знищення і малого, і середнього бізнесу, і найважливішого сектору економіки, якому ми сьогодні будемо приділяти в нашій роботі фактично півдня, це аграрний сектор. В цих умовах у уряду є одна можливість: або внести в зал проект бюджету без будь-яких купюр, з додатками, з розрахунками, коли кожен буде розуміти, куди рухається країна. Внести безпосередньо всі питання, які стосуються тарифної політики, або подати заяву про відставку і не мучити цей зал і країну Україна. Дякую.
Будь ласка, Олег Ляшко, лідер Радикальної партії.
Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. Шановні громадяни України, шановні колеги, на цьому тижні рік, як парламент оголосив вотум довіри уряду, прийняв програму дій уряду. Які підсумки цієї діяльності кожен із громадян України може відчути на своїй власній кишені. Коли нам розказують про реформи, у тому числі і звітують перед міжнародними партнерами про виконання одних реформ, зобов'язання беруть про виконання інших реформ, читаю я вчора повідомлення в інтернеті. У мене питання: кому служить українська влада? Міжнародним партнерам чи українському народу? Чи виборцям, які пішли і півтора роки тому в травні проголосували за Президента Порошенка, у листопаді 14-го проголосували за новий парламент, який сформував уряд? Кому служить українська влада? Ми, безумовно, з повагою ставимося до наших міжнародних партнерів. Нам вкрай важлива їхня підтримка і допомога, у першу чергу Сполучених Штатів, як нашого стратегічного партнера. Але, шановні колеги, коли я читаю, що Байден приїде, корупцію подолає, Байден приїде, порядок наведе, Байден приїде, реформи зробить. Давайте, може, Байдена президентом України виберемо. Він відмовився балотуватися на президенти Сполучених Штатів. Так якщо ми все чекаємо, то Байден нам приїде зробить, то Могеріні приїде зробить, то ще хтось приїде зробить. Для чого тоді обираємо свою владу? Для чого обираємо президента, уряд, парламент, якщо самі не здатні нічого робити? А якщо говорити серйозно, я звертаюсь до українського прем'єра, президента і парламентської більшості. Припиніть принижувати український народ. Припиніть принижувати українців. Оцими заявами ви фактично визнаєте свою меншовартість, що ми не здатні навести ладу в своєму домі без закордонних наших партнерів, що ми не здатні подолати корупцію, що ми не здатні підняти рівень життя. Я категорично з цим не згоден. Ми, українці, ми сильна нація. Нам, безумовно, важлива міжнародна підтримка, але ніхто, ніхто не наведе ладу в нашому домі, якщо ми самі його не наведемо. Ми сильна нація, ми здатні здолати всі проблеми, які перед нами стоять, і ми їх обов'язково здолаємо. Але для цього треба прибирати владу, владу, яка корумпована, владу, яка злочинна, владу, яка після Майдану продовжує грабувати ще більше, аніж грабувала до Майдану. І не відволікайте містера Байдена від його дружини.
Попитайте, чим живуть українські селяни, чим живуть українські підприємці, чим живуть українські робітники і пенсіонери. Вони вам не гірше Байдена розкажуть про свої проблеми. З повагою до містера Байдена, але з найбільшою повагою до українського
Голова фракції "Народний фронт" Максим Бурбак, будь ласка.
Шановні колеги, 11 грудня минає рік з моменту ухвалення програми уряду, сформованого коаліцією "Європейська Україна", до якої увійшло 5 парламентських фракцій. Коаліція була утворена за участі Президента Порошенка, політична сила якого отримала найбільшу квоту у нинішньому уряді. Минув непростий рік спільного вирішення складних задач. Разом чинили опір агресору, рятували економіку держави і зменшили енергетичну залежність від Кремля. Уряд зробив все можливе, аби українці вчасно отримали зарплати і пенсії, щоб успішно запрацювала програма субсидій та зросли соціальні стандарти. Ефективні заходи з дерегуляції знищили схеми для збагачення олігархів-корупціонерів. Було закладено основу для структурних реформ у освіті і медицині. Дії Кабінету Міністрів Арсенія Яценюка отримають схвалення з боку наших західних союзників. Ближчим часом маємо ухвалити податкову реформу і бюджет на 16-й рік, які повинні відповідати меморандуму, який підписали з Міжнародним валютним фондом і прем'єр, і президент. Прийняття збалансованого бюджету та виваженої податкової реформи стане передумовою для отримання наступних траншів фінансової допомоги західних партнерів. Водночас маємо заявити, що з наближенням 11 грудня набирає обертів інформаційна кампанія з дискредитації уряду. До російської пропагандистської машини, яка давно працює проти України та української влади, долучилися місцеві популісти, які своїми діями умисно або несвідомо підіграють агресору, розхитуючи ситуацію в державі. Ситуація дедалі більше нагадує події 2005-2006 років, коли чвари Ющенка Тимошенко погубили досягнення Помаранчевої революції. Після цього, як відомо, відбувся фатальний реванш російських маріонеток з Партії регіонів, а чинний президент Порошенко став жертвою вигаданих корупційних схем. Ми не можемо повторити трагічний сценарій ще раз. Маємо берегти спільні здобутки і співпрацювати, аби використати історичну можливість для проведення реформ в нашій країні, як закликав наш друг Джо Байден під час вчорашньої зустрічі з прем'єр-міністром Яценюком. Всі гілки влади і провладні політичні партії повинні консолідуватися, взяти спільну відповідальність за економіку і уникнути повторення кремлівського сценарію. Дякую.
Дякую вам. <clears throat> "Блок Петра Порошенка" не бере слова. Отже, шановні колеги, ми завершили виступи від фракцій і депутатських груп.